Вітаю вас, друзі! Тепер усе дуже і дуже серйозно.
Но приехал лично. То есть показать, что это очень все серьезно.
У російських пропагандистів нарешті настало щастя, а то їм було надзвичайно тривожно.
Особо тревожно.
Андрей Викторович, тревожно.
Тревожно.
Але тепер вони заспокоїлись і видихнули, тому що, як повідомляють пропагандисти, Владімір Путін начебто відвідав особисто штаби окупаційної армії на тимчасово окупованих територіях Херсонської та Луганської областей.
А тоже важный сигнал. Ну,
Это тоже
и подарок, и визит.
Прибув туди Путін не із пустими руками, а привіз із собою ікону. Правда, шкода, що не Стремоусова.
Важный момент, что в Луганске было посещение штаба Национальной гвардии.
Та якщо казати про відвідини Путіним Луганщини, то тут цікавіше не куди він приїхав, а до кого.
Товарищи офицеры, товарищ Верховный Главнокомандующий.
Владімір Путін зустрівся із російським генералом Лапіним, а це дуже відомий генерал. Його постійно критикував Кадиров та Пригожин, і він відомий, зокрема, завдяки тому, що нагородив власного сина, бо той брав участь у провальній російській наступальній операції на Чернігівщину та на Сумщину. Ну і ще Лапін керував обороною російської армії у тимчасово тоді ще окупованому Лимані.
Которые, возможно, будем прорываться.
Красный Лиман официально сдан.
Хороша зустріч, показова. Для повного комплекту не вистачало тільки Суровікіна.
Приступайте к отводу войск.
Есть.
Ну і маю іще окреме питання: чому Владімір Путін може приїхати у тимчасово окупований Крим і на тимчасово окуповану територію Херсонської або Луганської області, але не може приїхати у Білгород, який постійно обстрілюють?
Белгород же это Украина.
Украина, часть Белгород, часть Украины.
Та менше з тим, усе одно ці візити Владіміра Путіна показові, ніяк не допоможуть російській армії. Але є і ще одна важлива новина: Пригожин нарешті разоблачен.
Но он разоблачен.
Керівник ЧВК Вагнер Пригожин разоблачен, він плаче і тікає із тимчасово окупованих територій та закриває ЧВК Вагнер після цього дуже серйозного і скандального, шокуючого розслідування. Зробив разоблачення Пригожина так званий хороший росіянин Осєчкін.
В понедельник мы вобьем последний гвоздь в крышку вот гроба именно его такой там военно-политической карьеры.
Забивати останній цвях у труну Пригожина він вирішив за допомогою колишнього вагнерівця, який зізнавався у вбивствах дітей.
Я этой рукой
Выполнил приказ, убил детей.
Він розповідав дуже багато історій, правда, без якихось істотних деталей, і плакав, плакав, тому що йому довелося ховати багато його сослуживцев.
18 ребят отвез, похоронил и перед каждым моим стоял на коленях. Ты думаешь, мне это было легко?
Війну проти України він не засуджує, хоча каже, що напевно це якось неправильно, але спойлер, він хоче на війну проти України повернутися і дуже незадоволений тільки тим, що Пригожин використовує вагнерівців як гарматне м'ясо.
Мы первый сорт, который просто нас использует. Нас убивают, и он делает нас деньги. Бизнес свой, кровь на крови. Знаешь, на крови он делает все.
Шокуючі зізнання Осєчкіну зробив також і ще один вагнерівець, який був вмотивований поїхати на війну проти України, коли йому лишалося сидіти у в'язниці пару місяців, тому що він хотів змінити картинку навколо.
А почему согласились поехать? Вот.
Ну, я хотел поменять, ну, во-первых, хотел поменять картинку.
Він так само не засуджує війну проти України, та і чому б він мав її засуджувати, якщо він брав у ній участь, але дуже незадоволений тим, що у Вагнері розстрілюють росіяни росіян.
При мне расстреливали человек 70. Был костолом такой. Костолом. Лоб.
Лоб?
Лоб.
Лоб.
Да, лоб.
Неймовірно, але після цих розповідей про розстріляних росіян один із них воскрес. Ну, принаймні, він представляється як той, кого наче як розстріляли.
Добрый день, я Петров Дмитрий Сергеевич, позывной «Лоб».
Я передивився повністю це відео, і у перервах між розповідями жалісливими про те, як вагнерівцям важко, як їх свої катують і розстрілюють, вони іще зізнавалися у тому, що вчиняли масово злочини проти людяності і вбивали цивільних.
Был приказ четвертому ИШО. И всех, кто кому больше 15, от 15 и выше, всех сразу расстреливать. Без, ну просто без слов.
И мы шли, убивали всех. Были женщины, мужчины, деды, пенсионеры, пенсионерки и дети.
Якихось серйозних деталей про те, коли саме і де саме було вчинено ці злочини, не було озвучено, і дуже складно, якщо взагалі можливо, перевірити, чи це правда, конкретно ось оці розповіді, але цифри і справді вражають.
Детей было около 40. В целом Человек 300, 100, 300, 400.
І ось оце біосміття, яке там плакало про те, як йому було шкода вбивати цивільних, зібралося знову поїхати на війну проти України, просто вже у іншому підрозділі.
А ты хочешь, чтобы тебя Министерство обороны взяло туда?
Да. Я хочу, чтобы меня.
То есть ты все равно, то есть ты все равно хочешь поехать на войну?
Я хочу туда уехать. И я поеду через Министерство обороны.
Ну і напевно ключове, що так званий хороший росіянин Осєчкін хотів донести ось оцим відео. За словами цього, наче як вагнерівця, Пригожин називає Осєчкіна властеліном і хоче його вбити.
Ну, тебя называют властелином. За тебя был разговор.
Ты имеешь в виду, да, ты имеешь в виду покушение на меня, да?
Ну да, тебя уберут, в смысле, ну.
Це і справді дуже серйозне розслідування, як і обіцяв Осєчкін, і після нього із Пригожиним ніхто не буде навіть вітатися.
Конечно, после того, что мы опубликуем, я думаю, что ни один полковник и генерал, какой бы он там ни был там путинист, с ним на одно поле там даже отправлять нужду не сядет.
Хоча насправді, звісно, друзі, це не так. Я не ставлю під сумнів те, що вагнерівці або будь-які інші росіяни вбивають українців на нашій землі. Це правда, це відбувається постійно. Але ось оці розповіді без деталей і з дуже великими цифрами, ну вони звучать, скажімо так, сумнівно. Але росіяни справді постійно щодня вбивають в Україні цивільних. І якраз учора, коли вийшло оте відео, з'явилося ще й перехоплення СБУ, у якому російський окупант зізнається, що він отримав наказ вбивати цивільних, а росіянка, його дружина, вочевидь, його заспокоює.
Нам надо было убивать вот несовершеннолетних женщин всех. Детей.
Мы с тобой говорили на эту тему. Кто был мирный, все уехали.
Проте, чому я впевнений, що Пригожину нічого за це не буде? Чому я впевнений, що і далі із ним будуть російські генерали люб'язно спілкуватися? Тому що вбивати цивільних для росіян – це насправді не злочин, за це їх нагороджують. Я вам нагадаю, якось російський солдат із 64-ї бригади, тієї, яка звірствувала на Київщині, особисто зізнавався у злочинах.
Признаюсь во всех преступлениях, которые я совершил в Андреевке, о расстреле гражданского населения, об обворовывании гражданского населения, об изъятии у них телефонов.
Саме 64-та бригада Збройних сил так званої Росії, яка, до речі, потім була розбита на Харківщині, вчиняла під час окупації злочин геноциду на Київщині. І після усіх цих фактів, після того, як з'явилися вже фото і відео вбитих закатованих людей, Владімір Путін нікого не покарав. Навпаки, він нагородив Ту саму бригаду. Тому я й кажу, що якщо росіяни дізнаються, що вагнерівці вчиняють злочини, то нічого, окрім якихось нагород, вони більше не отримають. Хоча сам Пригожин вже ж усе заперечує.
Конечно же, никто никогда не расстреливает ни мирняк, ни детей. Это никому абсолютно не нужно.
І хтось би навіть міг би йому повірити, але річ у тому, що навіть кремлівські пропагандисти публічно у ефірі розповідають про те, що вагнерівці вбивають цивільних.
В этом, кстати, большая разница у вагнеровцев. У них очень хорошо решен этот вопрос. Очень. Если кто-то, кто наводил на наши войска их снаряды, пойман, с ним происходит какой-то несчастный, причем публичный случай. И вы знаете, многих это пугает.
Нічого незвичайного, на жаль, немає у новинах про те, що вагнерівці, російські військові, вбивають українців, у тому числі і мирних людей, тому що для них це цілком нормально, тому що саме для цього росіяни і прийшли на нашу землю, щоби вбити нас усіх, щоби вчиняти геноцид. І вони до цього геноциду публічно неодноразово закликали.
Украина должна быть деукраинизирована.
Потому что у нас не хватает войск, чтобы решить окончательно украинский вопрос.
До речі, цікаво, а як там зараз справи у цих двох?
Все будет, как мы любим.
Так ось, друзі, я просто хочу, щоб ви усвідомлювали і пам'ятали, росіяни прийшли сюди, щоби вбити нас усіх просто за те, що ми українці. Ну а що стосується хорошого, так званого хорошого росіянина Осєчкіна, то він здебільшого займається тим, що допомагає російським вбивцям отримати кращі умови життя за межами так званої Росії.
Вот, я очень на самом деле рад, что я оказался в Норвегии.
Я бы хотел обратиться к Владимиру Владимировичу Путину, чуть-чуть открыть глаза.
Дуже показовою є історія колишнього вагнерівця Андрія Медведєва, який ще місяців 5 тому втік до Норвегії завдяки Осєчкіну. Потім його навіть там кілька разів заарештовували. Я про це постійно писав у себе у телеграмі, але справа у тому, що Офіс Генерального прокурора України, ну, мені здається, я зараз дуже-дуже обережний у оцінках, але мені здається, що дуже мало робить для того, щоби реально покарати усіх цих злочинців.
Ми кинули їм запит, щоб вони негайно допитали пана Медведєва і бажано за нашої участі.
Я дуже багато чую від наших політиків різні заяви про те, що ми обов'язково дістанемо, засудимо і покараємо кожного причетного до агресії проти України. У тому числі подібна заява учора була і щодо оцих вагнерівців, про яких я робив випуск. Але у реальності усе відбувається дещо інакше. Російські вбивці і справді отримують покарання, але тільки завдяки українським воїнам, які збільшують кількість свіжих могил на російській землі, і через що, власне, Пригожин не вилазить із цвинтарів.
Продолжают хоронить бойцов ЧВК «Вагнер» На сегодняшний день никаких проблем нет.
Тому, друзі, єдина сила, яка насправді допомагає російським вбивцям знайти своє покарання, це Збройні сили України, це українське військо. І я вам традиційно нагадую: підтримуйте українську армію. Тому, якщо ви хочете помсти, друзі, допомагайте Збройним силам України. Якщо ви хочете справедливості, допомагайте Збройним силам України.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.